Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується дипломна робота на тему «Розробка веб-сайту для обліку товарів на складі та забезпечення внутрішньої взаємодії з підприємствами». Роботу виконав студент групи КНТ 111 Дмитро Щербина, керівник роботи Олена Подковаліхіна. Об'єкт дослідження: процес розробки програмного забезпечення для автоматизації складського обліку та внутрішньої комунікації підприємств. Предмет дослідження: методи та програмні засоби реалізації веб-сайту для обліку товарів на складі та забезпечення внутрішньої взаємодії з підприємствами. Мета роботи: підвищення ефективності обліку товарів на складі та оптимізація внутрішньої комунікації для мікро та малих підприємств з обмеженими ресурсами шляхом розробки спеціалізованого веб-сайту. Актуальність створення універсального веб-сайту полягає в тому, що більшість мікропідприємств не мають можливості використовувати складні та коштовні IT-рішення, а тому потребують простих, доступних, але водночас функціональних інструментів для організації електронної комерції. Тематикою веб-сайту обрано меблі з деревини, тому що деревообробка є традиційною галуззю в Україні, яка активно розвивається, а продукція з натуральної деревини є затребуваною на ринку завдяки екологічності, довговічності та естетичній привабливості. Розробка саме веб-сайту обумовлена тим, що для розширення клієнтської бази та збільшення обсягів продажу ефективним інструментом є інтернет-магазини, а для обліку товарів використання хмарного сервісу забезпечує віддалений доступ, безперебійне оновлення та менші початкові витрати. Тому для порівняння було розглянуто існуючі веб-сервіси для обліку товарів та інтернет-магазини. На даному слайді наведено фрагмент порівняння веб-сервісів для ведення обліку товарів. Як видно, необхідність розробки нового програмного забезпечення підтверджується. На наступному слайді відображено структурну схему програми, яку було складено на основі визначених вимог до нового програмного забезпечення. Жовтими стрілками наведено обмін даними між користувачем та базою даних, червоними – завантаження даних до бази, синіми – завантаження даних з бази. Користувачі веб-сайту поділяються на три групи – гості, партнери та адміністратори. Гості мають найменші можливості при роботі, вони можуть лише передивлятись каталог та детальні характеристики обраного товару. Партнери – користувачі від підприємств, які окрім перегляду каталогу можуть придбати товар шляхом оформлення замовлень. Відповідну інформацію про свої замовлення вони також можуть продивитись та за необхідності скасувати замовлення. Адміністратори – користувачі від виробника товару, які забезпечують реєстрацію партнерів та керування їхніми акаунтами, реєстрацію нових товарів та їх редагування, керування складом та керування замовленням. Додатково адміністратори можуть дивитись історію операцій, таких як реєстрація, редагування та додавання товарів на склад.
При виборі інструментів для розробки було розглянуто та обрано мову програмування, середовище розробки Visual Studio 2022, фреймворк ASP.NET Core MVC, систему керування базою даних MS SQL Server та ORM фреймворк Entity Framework Core. В таблиці наведено порівняння мови програмування для розробки бекенд-частини. Червоним кольором виділено пункти, завдяки яким перевагу було віддано мові C#. Для розробки клієнтської частини використано чистий JavaScript, оскільки динаміка сторінок у межах даного проєкту є незначною, а написання скриптів для комфортної взаємодії з інтерфейсом не потребує використання таких фреймворків, як React або Angular. В наступній таблиці наведено порівняння існуючих інструментів для розробки веб-сайту мовою програмування C#. Червоним кольором виділено пункти, завдяки яким було обрано фреймворк ASP.NET Core MVC. На поданій схемі зображено структуру розробленої бази даних. Основними таблицями є товар, партнер, замовлення та склад. Перейдемо до коду програми. На слайді відображено алгоритм додавання товару на склад. Необхідна інформація про склад та товар, що додається, завантажується з кешу або бази даних. Після цього, якщо на складі наявне місце, товар додається, а його кількість оновлюється. Обробка можливих помилок передбачена. Наступний код забезпечує виконання скриптів на сторінці додавання товару на склад. Скрипт реалізує візуальне виділення обраної картки та зміну інформації про обраний товар, після чого викликається функція, в якій автоматично розраховується максимальна кількість товару, яку можна додати, та відображається об'єм товарів, яким буде наповнено склад. Результати розробки веб-сайту. На слайді зображено скріншот головної сторінки, на яку потрапляють користувачі при переході на сайт. Тут знаходиться вітальне повідомлення, яке пояснює відвідувачам призначення даного сайту. Зліва наявна навігаційна панель для переміщення по сайту. Тут відображено вигляд саме з боку адміністратора. На дану сторінку можна повернутися, натиснувши на назву підприємства в шапці сайту. Наступний скріншот відображає сторінку для додавання товарів на склад. Сторінка складається з двох блоків: це вибір товарів з каталогу, де додатково можна використовувати пошук, та саме додавання товару. Можна побачити, що присутній вибір кількості товарів, об'єм товарів, що додаються на склад, та заповненість складу на даний момент. Наступний скріншот відображає сторінку керування аккаунтами. Тут є таблиця зі списком партнерів та два блоки для роботи з даними. Перший з блоків відповідає за відображення та редагування інформації про обраного користувача. Другий дозволяє змінити пароль від обраного аккаунта. Тестування, яке проводилося шляхом практичного використання веб-сайту, показало, що застосунок працює коректно, без помилок і виконує всі поставлені завдання. На слайді наведено деякі пункти з чек-листа, що відображають результати тестування і включають в собі перевірку реалізованої автоматизації та взаємодію з поштовим сервісом.
Висновки. В ході виконання даної роботи було зроблено наступне. Проведено аналіз предметної області. Розроблено універсальний веб-сайт за допомогою таких інструментів і технологій, як мови програмування C# та JavaScript, IDE, Visual Studio 2022, ASP.NET Core MVC, Entity Framework Core та Microsoft SQL Server. Протестовано розроблене ПЗ. Визначено, що веб-сайт працює коректно. Усі розроблені функції працюють без помилок, а застосунок забезпечує виконання усіх поставлених задач. При тестуванні верстки були виявлені незначні візуальні баги, які будуть ліквідовані в найближчому оновленні веб-сайту при наданні техпідтримки. Результатом створення нового веб-сайту є підвищення ефективності ведення обліку товарів на складі та надання автоматизованого функціоналу для реалізації товарів через підприємства-партнерів. Завдяки розробленому веб-застосунку мікро та малі підприємства з обмеженими ресурсами отримали можливість легко і швидко керувати каталогом товарів, взаємодіяти з партнерами, керувати замовленнями. Завдяки вільному доступу сайт буде поширювати свою популярність шляхом його відвідування випадковими користувачами та ознайомити потенційних клієнтів з новим виробником меблів. На момент публікації веб-застосунок містить в собі весь необхідний функціонал, однак залишається можливість для масштабування системи у таких напрямках: інтернет-магазину, обліку товарів, взаємодії з партнерами, замовлень, поліпшення дизайну та інтерфейсу сайту. На цьому все. Дякую за увагу.